Ласкаво просимо на канал Енергія Світла. У цьому відео ми розповімо про дуже потужну молитву веління, яка допомагає в кризовій та небезпечній ситуації. Молитви мають величезну силу. Вони допомагають нам з'єднатися з вищими силами, відчути їхню підтримку та захист. Сьогодні ми поділимося з вами однією з найпотужніших молитв нового часу для захисту – молитвою Архангелу Михаїлу. Ця молитва веління неймовірно проста, але водночас вона дуже ефективна. Ця молитва допоможе вам відчути захист і любов Архангела Михаїла, де б ви не знаходилися. Повторюйте її в моменти, коли вам потрібна підтримка та захист. Коли ви читаєте цю молитву, уявляйте, як Архангел Михаїл оточує вас своїм синім захисним світлом. Відчуйте його присутність, його силу та любов. Важливо пам'ятати, що молитва – це не просто текст і наші слова. Це глибоке внутрішнє звернення до вищих сил, бажання відкрити своє серце і душу для їхньої допомоги та підтримки. Чим щиріше і глибше ваше звернення, тим сильнішим буде ефект від молитви. Молитва для захисту Архангелу Михаїлу. Михаїл попереду, Михаїл позаду, Михаїл вгорі, Михаїл внизу, Михаїл праворуч, Михаїл ліворуч, Михаїл, Михаїл всюди, де я йду. Я є його любов, яка захищає тут. Я є його любов, яка захищає тут. Я є його любов, яка захищає тут. Михаїл попереду, Михаїл позаду, Михаїл вгорі, Михаїл внизу, Михаїл праворуч, Михаїл ліворуч, Михаїл, Михаїл всюди, де я йду. Я є його любов, яка захищає тут. Я є його любов, яка захищає тут. Я є його любов, яка захищає тут. Михаїл попереду, Михаїл позаду, Михаїл вгорі, Михаїл внизу, Михаїл праворуч, Михаїл ліворуч, Михаїл, Михаїл всюди, де я йду. Я є його любов, яка захищає тут. Я є його любов, яка захищає тут. Я є його любов, яка захищає тут. Дякую, дякую, дякую. Молитва Архангелу Михаїлу допомагає не тільки у моменти кризи та небезпеки, але й у повсякденному житті. Вона дає нам силу та впевненість, допомагає справлятися з труднощами та перешкодами.
Дякуємо, що були з нами. Не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Залишайте свої коментарі та діліться своїми думками про те, як молитви допомагають вам у житті. Нехай світло Архангела Михаїла завжди освітлює ваш шлях і захищає вас у всіх життєвих ситуаціях. Дякуємо вам за увагу!